Ще й не хоче виходити на прогулку. Що досмолили, будемо чистити зараз.
А це що таке? Що це таке у свині? Що? Що це таке? Саша.
Золото.
Він за хвоста б'ється, ну при чому?
Біле, біле золото.
Українське золото.
Сашко, іди кусай тебе. Іди, ось сюди гарненько.
Каже, що ця твоя нога буде, так? Да?
Дві, та вже я почистила.
Дві. Нічого собі.
Це вже я Рустамові помагаю.
А. Ми будемо вуха їсти, значить.
Ще й наводіться багато.
Кабан колиться, ушей немає, поки діти маленькі були.
Взагалі-то я і зараз би їла муху.
І
Там, ага.
Оце сама смакота. Дивіться, бойня вже за цей кусочок.
Да. Я вже з ножом прийшла битися.
Самий смак зараз буде.
Що зробила?
<laughs> Чуть пальця брат не відрізав, ти бачиш?
Нормально.
не завжди полоску.
Каже, чуть не считається, да.
Дальше що?
Альона ходити хотіла вухо.
Поки вона роздуплиться, то вже й не буде нічого.
Альона.
А я хочу шкурку. Саша, я не дай з'їлася.
А, шкурки, то ти не хочеш вуха, ти хочеш шкурки?
Оце просто бомба. Зараз напишуть в коментарях, без 100 грам таке не їдять.
От іменно.
Можна чи ні?
Можна?
Гарненько.
Коротше, року цьому кабанчику нема.
Відрізай.
Десь кажуть експерти, що кілограм 160.
Нема вже 7.
Це чистого веса буде. Він так.
Так що ще напишіть в коментарях, скільки тут.
Це без костей.
Без костей.
Ні, на кості.
Без хвоста.
На кості 160 кинув.
160 без костей. Я держу, щоб не впав.
А це воно так, чи воно вже некрасиво буде, да?
Угу. Ну, да.
Це ж буде некрасиво, не?
Ну вам що так, красота треба чи що?
Ну, таке.
Так, в мене була поломка. А у тебе якісь даже якість зображення свята краще. Так, отак надрізаємо.
Сидіть теж не дуже желательно.
То це один і один і той самий телефон, <laughs> діло в тому, що. Ні, та я хочу собі знову телефон.
Це таке я люблю. Оце, по-моєму.
Щоб не було одне сало.
Смальцю. Дієтичне, бачите, геть. Угу.
Є робота.
Да, Сашко? Да.
Включаю, робота з кров'ю зараз буде, я не пропустить його.
Ні, я думаю, пропустить.
Не пропускай, ні?
Будемо здаля знімати.
А ну поїда зовсім.
Що за тварини, ще захисники тварин, Вася, тебе вальнуть.
Надіюсь, не буду ошибок.
Добре.
Так, я все пропустив.
Це,
Цюцюрник.
да, це, що казали, що він трансвестит.
Трансвестит. Ну, такий он, щоб крепко-крепкий, дойни крепкий.
Цюцюрника відрізаємо.
Я ж кажу, щось його не сложилося з цим ділом. Статура бабська. Ну, він мені я ж на свиночку так це є, бо такий ляхастий.
Талія.
Кабани обично такі вони якісь длинніші. Але кабан кабаню розмір. Подавай цю. Ночі, о, то ну, де воно ще? Де це? Вона трохи не грязновата, так ну нічого це.
Треба, напевно, буде 50 грам випити, бо щось в носі так крутить.
Та окропить.
Ну, ні, що треба я? Лікування, давайте не поможу.
50 грам не поможе. Никоє.
Та це капець, ну реально. Що це?
Може, по носі хочеш?
Ну.
Точка. Що, нормально, Сашко, в тебе все, да?
Що, Сашка, офігенно.
Тише, тише. Саша, тобі нравиться таке дивитися? <laughs> Кожен день будемо, значить, їздити. Хто кабани коли.
Кулюнів шукати.
Колюнив, да?
Розвлечення для дитяти.
<laughs> Нащо той садочок?
Вибачте, у нас тут атракціон.
Нащо той садочок, да?
Атракціон. Ні, все.
Поставив всіх діток у рядочок і хай дивляться.
А, все, Сашко, гарно.
Головне кабана подвозь кожен день їм туди.
Гарно в садочок вже таке, вже вони. Видно, що, ну, год проходили. Вже і ця вихователька сама каже, вже каже таке.
Що?
Ти прикалуєшся, Тімош, чи що? То для малих дітей.
Ти маленька ляля?
Кого він хоче?
Ай тихенько випив, потім скажеш, що коти випили де й перевернули. Де.
Грушу фруктову.
Ну.
І ще й відкрили.
Держи на там, щоб не шурнув той з кабаном.
Хай що гандзя.
Да, скільки цих областей, стільки різних, напевно, варіацій розділування.
Людей, навіть не областей,
Да.
Ну, хтось через бік витягує якийсь, хтось через зад, хтось.
а людей. Через хребет часом буває, бачила.
Да, я теж бачив через хребет.
Да? <laughs> Тако часом іде тако через хребет.
Одні взагалі підвішують.
То теля підвішувати воно.
І це теж ріж.
Да?
Знімай, знімай. Кого?
Якийсь камінь є.
Камні в почках.
Та тобі не знімай, я тобі зараз накоментую зараз.
Що?
Скільки?
Заводнений, да?
Угу.
Вони будуть вонючі.
Да.
Да.
Ну, не знаю, я б.
Ого. Ого.
Ого.
Хрена собі.
Бачиш, які вони?
Оце таке, да.
Вони будуть вонять стеклом дуже крепко.
Я даже.
І переведеш якийсь період чи що.
А це теж?
Ні, це ні. Ну, давай на всю різну, держи.
Куди ми йдемо?
Ну, побач, діло в тому, що ми.
Це то.
О, теж там всередині.
Чи це так повинно бути? Ну напишіть.
Ні, не повинно. Вони повинні бути сухенькі всередині. Там канали.
Да. Не знаю, коротше.
Значить.
Ну то все їх
Розбере.
Значить, туди кидайте
Короче, ми йому хуже не
нафіг.
назад.
зробили цьому кабану.
Кидайте.
Нафіг їх.
В нього камінь був в почках, ми його
Покажу,
Не
приділили, на трансплантацію не
показуй, куди йти, показуй,
виходило це і
йде.
куди йти.
роси.
Що ти
Зір забрали.
Що тобі робити? Нічого, йди грайся.
Тут я які ще заносив.
Ти що думала, що тут так буде робота, картоплю збирати будемо?
Та ні, щось давай. Нема нічого? А ну його.
Що, Катерина? Форма у тебе класна.
Ти що, шість дір, да? Чи ні?
Ні, сальце.
Чи то вже сало?
Вже сам.
А це здір.
Уже може бути і салом.
Да, тут сам.
Да?
Да. Це вже на котлети. Соло. О. Так ждав, ждав і дождався, да?
Це м'ясо кулюна.
А люблю таке.
Що на шашлик саме краще брати?
Шийку.
Шейк. Ну, хто що любить, але я люблю цю шейк. Я люблю жирненькі такі, що були.
Це там десь, типу?
Тобі видно.
Пахученьке, свіженьке.
Си, ти типа ще.
Так, що, як ділимо? Щоб всім було, щоб всім було, да.
Ну як по-чесному, ну хто держить, усе доділимо. Все по-чесному, <laughs> все по-чесному.
Ні, ну поняв, всім. Під черевину грубу таку робити, велику.
В долі, да. Ну, навірно.
Ну сам, правда, правда.
Да.
Ну як жарить.
Ну, а як, а як?
Що вони зараз як зніму рулета, вони за рулета не спечуть, коротше, і під черевину переведуть, правда?
Ні, не треба ті рулети, ніхто вже нема. Паски нема, Роздва нема. Не треба ті рулети. А рулети можна пойти в Стовпинських купити.
Треба.
<laughs> І все, як дуже хочеться.
Оце воно вкусне з салом, правда?
Да.
А то таке. Ребер.
Це як правильно сказати? Відділяємо сало від туші чи як?
Від ребер, ось ж ребра, реберний цей остався. Суповий набор. Кукуриці.
Коротше, жерти хочеш, виділяємо все. Так, яку велику, малу різати.
Ну, да. Більше можна. Що, де голова? Отак, щоб голова.
Таку.
Отак вона.
Також.
Ну, навірно, як воно.
А ви там собі будете потім його.
Мірять.
А, це точно зараз відріжу, мало ти. Буде. Попадеться. Так собі чах-чах.
Все чудово. Голова там наїдку, ніхто не хоче, її вже перебирають, а...
Чах-чах. Таку сало, таку коротку робити. Чи.
Отаку.
Отаку.
Отаку, да.
О, правильно, бо я ж так кажу, то зараз будуть ділити, ти пизделеньк меншу давай.
О, дай попало. А тобі дали право вибору, а ти що тобі ділувалося?
На, що так?
Коротко, що ж.
Саме більш слухай.
Кабанові.
Та що, ні?
А скільки така нога буде, якщо купити от, приблизно?
Скільки живим весом зараз?
Зараз кілограм 20.
Скільки це заважить? Скільки тут? Кілограм 10?
20.
20?
20 кілограм.
20.
200 гривень.
А? По скільки?
По 200?
Скільки?
Та ні, не 200, не 200,
Я не знаю живий вес.
Ні.
десь 160, мабуть, такого буде.
Живий вес. Та ні, мабуть, дешевше.
Ні. Не дешевше. Ну, по 110 так продають ж з кішами,
Дешевше.
Ну, коротше, 3000 десь, да?
наверное. По чому зараз свині? По 110, наверное, живим весом, якщо брати.
Не знаю.
Коротше, така ножка десь в районі 3000.
Ну, бритною по вулиці пройдіть, ну хто скільки дає.
Да, аукціон.
Що далі? Ой, ой, ой.
Ні, ні, все дуже добре. Все там саме лучше, щоб мухи не було. І все.
О, оса прилетіла, оце вже хреново.
Бляха, ви бачите, яке воно? Хтось
Хто?
Якесь синє.
А, то це тоді
А чого хреново, що оса прилетіла?
Для мене.
Чого? А, ви там, у вас діла ділішки?
Ну як?
свої справи з осами зводять.
Угу. Да. Це ще Тимофей ваш, мабуть, внук. Бо він тільки бачить осу і не нарисуєш.
Ні, то в мене ж такого не було колись.
Та було, що ви там розказуєте.
Ні, я мамі сказала, що ми вже заберемо, коли порубане, кусочками.
Кожен сам собі рубає.
Ні, ні.
Цей раз. Це такі правила.
Ні, ні, у мене свої правила.
Оце саме м'якше сало. Ось, о.
Я беру
З жопки?
Угу.
Да. У мене я у брата оце як саме як знімаю, він завжди каже, мені таку чуть-чуть
тільки готовеньке.
Ні, я саме більше
завжди м'ясо.
Щоб було м'ясце, да?
таке з прослоєчкою люблю.
Да, м'ясо ріж завжди на нього каже.
Слоєчкою. О, диви, яке славненьке. Ага.
Це саме я люблю, да.
Ну, це жарить добре, а їсти?
Ні, я жарене сало не люблю.
Їсти ні. А це їсти це не дуже воно.
Оце їсти любиш з прослойкою?
Варене хіба?
Ну, не знаю. Ну,
Ну,
Варене.
а продають оце з прослойкою сало, де звідки воно його беруть?
ні, то.
То польське, то польське.
Що таке?
Мама.
Киш.
Мама, там м'ясо ще є. Хватить ну, на жарку?
Зараз запитаю.
Питай. Всі крутить.
Всіх сьогодні крутить, бачиш нос.
Тоже?
Ні, ну, я так, я не по тому поводу думаю.
Що це таке робиться? А.
І не по тому теж.
А по якому? <laughs> Тоді я не поняв нічого.
І точно в нос хоче.
Його вистачає.
Все, чудово.
Остається, да, по носі тільки дай. Свідай на мого телефона ще, пожалуйста.
Що ж мені здається, не зайнятий, міг і сам взяти.
Як то не
А чого ти
Вася.
зайнятий?
сало жарене не любиш?
Ніфіга собі не зайнятий. Не знаю, більш м'ясо люблю.
А, ну, <laughs> дійсно, Вася. А сальце інколи таке з цибулькою, а?
Свята, будеш помощником блогера.
Піднеси, подай, не мішай.
Як тебе довго
Не лізь в кадр. Ну, ти бачиш, на мене ціле сталося.
А що це воно дійсно таке синє м'ясо?
Хто?
Де воно це кров
А.
Як кров запечена.
запечена. Бач? Дійсно синє таке.
О, воно пішло вже
Чуть
Воно п'яне було.
все, на.
клало, чуть подкладало.
Воно п'яне було.
Що тримати? Давайте тако сюди.
Так само було, да?
Дивись, бо сапика не Альон.
Пішло капати, ти бачиш? Розрізали його.
Біжи просто крокчик. О.
Йо. Вона не крепко й запеклась, да?
Ну да, воно ж не така.
Живе. А, синій м'яч.
Це свіжа, мабуть, що, да?
Синій м'яч, що хотів, він до хлопці, мабуть, садика прийшли, до той вже білок пішов. Там кров пішла.
Ні. Не було видно. Де кров пішла?
Там не достанеш ти вже. Його вже треба забирати.
Так, ще чуть-чуть Руслана Савенко накидай. І буде.
Ти понакриває, бо муха може долетіти.
А там є, да, мухи, там вони, дивлюсь, літають.
Щоб воно чуть пристило. Бошка, що ти телепаєш? Що? Ти вже телепало.
Може, телепалось.
Фінішна пряма, коротше.
Гарненьке сало, да?
Ні, сало взагалі класне.
Саме раз.
Угу. Я хочу цього м'яса ще знести мелкий чотари.
Мама скаже, що так.
Хватить? М'ясо, мені кажется, ж не несли ми.
Ну, не знаю.
Що ми там то м'ясо?
Економить.
Да?
Бачиш? Мама, бачиш?
Що дітей стоко
Да, тільки повна приходить. Їжало.
понарожували.
Тихо, тихо.
Так, піду подивлюсь, що там робиться. Що на цю зиму.
Що це?
Смакота.
Що це?
Подивимося, на яку камеру краще. Де там той котяра? Котяра, ти вже дежуриш? Ага, то ти котяра. Гарний хід.
Гарно, гарно.
А кабана нема.
На, кабан. От і покойному нема, все, кінець, каже. Кінець кіна, нема покою.
Що?
Да, в принципі.
Сало мені дуже нравится.
Ну, на корочку йде гарненьке сальця.
Я вообще.
Так, чуть, може.
Бери. Шкребнуть.
Злить водою, наверное, лучше.
Що там? Пожди, давай я візьму дірку. На, в другу руку можеш, якщо хочеш.
Давайте я. Давайте я.
Все, от і казочці кінець.
Ще два в руку, да?
Хто дивився, молодець.
Ти?
Що кабанчик каже пока.
Руки мить? Мий руки.
Заносить.